Зараз на прикладі е, роутера ем п'ятдесят два п'ять джі на прохання клієнтів зробимо як відео, як встановити еSIM. Що для цього нам потрібно? Якісь гаджети, інтернету небагато. Роутер. Роутер вмикаємо. Він може бути в такій коробці, може бути в синій. Різниці нема. Так, поки він вмикається, перевертаємо коробку. Тут є кю ар-код. Це кю ар-код для iOS, це для Android. Це додаток, який ми зараз встановимо, і через нього підключимося до роутера, щоб встановити йому еSIM. Що для цього треба зробити? Скануємо. Так. І він нас закидає в Play Market. Встановлюємо. Ось додаток встановився. Роутер показує, що нема сім-карти. Наступні наші дії. Перемикаємося до логіна і пароля. Можна без логіна пароля через камеру зісканувати. Так як немає інтернету, треба по-любому вімкнути, е, всегда підключатися. Все, підключилися. Тепер наступні дії. Заходимо в цей додаток, який ми встановили. Можна тут, або він у вас, е, вже на самому пристрої з'явиться. Так, даємо доступи всі. Пролистуємо. Натискаємо, починаємо. Так, устройство перезагрузится, чтобы э, задействовать еSIM. Дивіться. Натискаємо. Бачимо, що він, ми підключ-, підключені до нього. По-любому маємо бути підключені. Зараз він вимкнеться. Якщо у вас вдруг є якийсь інший Wi-Fi, майте на увазі, ваш пристрій перемкнеться на той Wi-Fi. Тому коли після перезапуску треба буде знову підключитися до цього роутера. Тепер беремо, підключаємося знову до нашого роутера. Перед цим, попередньо, ми вже замовили в iSIM тариф Шоко, оператора Шоко. І вже прийшов нам на дев'ятнадцятій годині кю ар-код. Ось наш кю ар-код. Зближаємо та робимо скріншот.
Після цього переходимо на ту програму. Вертаємося. Ось уже меню у нас змінилося після перезапуску. Тепер натискаємо Далі активувати SIM. Можемо прописати вручну, але краще всього зісканувати. Даємо доступи. Ось наш кю ар-код, який ми зробили скріншот з електронної пошти. Просить повторно. Знову треба дати всі доступи. Для фото, для галереї. Натискаємо галерею. Вибираємо наш кю ар-код. Через телефон комфортніше. І йде процес активації. Все установилося. Тепер потрібно обов'язково увімкнути. Все. Тепер приблизно там на протязі двох-трьох хвилин він підтягне повністю інтернет, тобто сім-карту. Ну ось, як бачимо, навіть у нашому подвалі вже є зв'язок. Що можемо перевірити? Зайдемо куди-небудь, якийсь YouTube, наприклад. Бачимо, що тут не тяне у мене зв'язок. От. В роутері є зв'язок. Все працює. Через планшет у нас чомусь не пішло, через телефон проблем нема. Ось так просто. І, до речі, це не все. Тут можна встановлювати не одну сім-карту. Тобто ви можете собі встановити їх скільки забажаєте. От, і, на, наприклад, там, придумати якесь, якусь назву. От один або як, як назвете, так і буде. І між ними перемикатися.